Кухня – це, мабуть, найважливіша кімната в будинку. Вона виконує функції їдальні і вітальні, служить місцем проведення сімейних вечорів, свят і зустрічей з друзями. Саме тому її інтер'єр повинен бути однаково практичним і затишним. Розповідаємо, що для цього зробити і як уникнути поширених помилок. Помилка 1. Незручний доступ до кухонного трикутника. До кухонного трикутника відносять мийку, плиту і холодильник. У просторі між ними відбувається основна робоча активність, тому місце для кухонного трикутника потрібно вибирати уважно. З урахуванням його розмірів, в ідеалі периметр кухонного трикутника повинен бути не менше 3 метрів в довжину і 7-5 метрів в ширину, інакше готувати вам буде тісно і незручно. Помилка 2. Нестача місця для зберігання. На кухні завжди зберігається безліч різних предметів від посуду до побутових приладів. Знайти всьому своє місце складно, особливо коли кухонних шаф не так і вже й багато, але це не привід використовувати стільницю замість полиці. Використовуйте вертикальний простір кухні, задійте вільне місце над холодильником і плитою і повісьте там шафки або полки, можете не сумніватися, місця для зберігання речей стане набагато більше. Помилка 3. Маленька площа робочої поверхні. Маленька стільниця позбавляє вас можливості готувати кілька страв одночасно, а ще змушує готувати тільки на самоті, тому має сенс розширити її площу, встановити компактний острів або барну стійку. Тепер готувати можна хоч всією сім'єю, та й місця для зберігання різних дрібниць стане набагато більше. Помилка 4. Погане освітлення. Освітлення на кухні – це питання не тільки краси, але і безпеки. Одного верхнього світла часто буває недостатньо. Не забудьте встановити додаткове освітлення для робочої зони над плитою, мийкою і стільницею. Для цих цілей можна використовувати маленькі бра або навіть гірлянду зі світлодіодними лампами. Помилка 5. Експерименти з кольором кухні. Для кухні найкраще підійдуть помірні колірні схеми теплих відтінків, ніжні пастельні тони будуть відволікати увагу, створять затишок і подарують тепло. Якщо ж вам до душі більш яскраві фарби, то спробуйте зайнятися декором дерев'яних панелей, кухонних ящиків і шаф. Барвисті акценти на меблях без праці урізноманітнюють помірну палітру інтер'єру. Крім того, меблі набагато легше перефарбувати, ніж стіни і стелю. Помилка 6. Непрактичний кухонний фартух. Не економте на декорі кухонного фартуха, адже неякісна обробка неминуче призведе до додаткових витрат. Віддавайте перевагу таким матеріалам, як скло або плитка, Їх легко підтримувати в чистоті день у день. А ось від фарбування та оздоблення фартуха шпалерами краще відмовитися. Від плям на таких поверхнях позбутися досить складно. Помилка 7. Відсутність витяжки. Витяжка – абсолютний must-have будь-якої, навіть найменшої кухні, адже це питання не тільки естетики, але і безпеки. Випаровування, які усуває витяжка під час готування, часто містять шкідливі для здоров'я речовини, а ще відсутність витяжки може привести до появи неприємних плям на стінах і стелі кухні. Помилка 8. Неправильний розмір кухонного острова. Встановлений на кухні острів робить кухню функціональнішою, але в той же час займає багато місця. Це може обернутися проблемою. Занадто великий або неправильно розташований острів зробить кухню вузькою і незручною для переміщення під час готування, тому вибирайте острів з урахуванням площі і планування вашої кухні. Помилка 9. Ігнорування проблем утилізації. Не зайвим буде встановити на кухні контейнери для роздільного збору сміття. З кожним місяцем в країні з'являється все більше пунктів для здачі сміття на переробку. Тому здати відсортоване сміття ви зможете в крокової доступності від будинку. До речі, в IKEA є багато різних варіантів для установки таких контейнерів навіть в маленьких просторах. Помилка 1.0. Відмова від послуг професіонала. Створити якісний дизайн кухні без допомоги професіоналів – завдання не з легких, адже мова йде не тільки про красу інтер'єру, але і про безпеку всіх його составляючих. Професіонал визначить ваші потреби, зіставить їх з вашими можливостями і естетичними уподобаннями. В результаті ви отримаєте не просто гарний дизайн, а функціональну і комфортну кухню. Текст Анастасія Кузьменко.